Ну що, зима повернулася, але я думаю, що це ненадовго. Нарцизики виглядають з-під снігу, а це крокуси такі чарівні. Ну, а морозники зараз виглядають дуже гарно. Сніг іде, а морозники квітують. Ось так вони від снігу схилили свої головки, але не здаються. Ось тут тільки прокидаються бутончики. Сніжок йде. Ось такий красунчик. Припорошила сніжком. Йде, йде, йде сніжок. Йде, йде, йде сніжок.